Хочу звернутися до влади міста Броварів з попередженням, з попередженням. Вчора в нас були журналісти. І ви знаєте, по якому питанню? По питанню, що десять будинків на масиві Торгмаш зовсім, зовсім заброшені, закинуті владою зовсім. Люди виживають як можуть. І на наше звернення <clears throat> ви відповідаєте, що все в нас гаразд, але в нас далеко не гаразд. Так ось я попереджаю, я не буду шуткувати. Я піду далі. Я піду далі. І ви мене не зупините. Я бачу, як по всій Україні йде програма «Рух без бар'єрів». А в нас не то, що бар'єрів нема, е, бар'єрів таких великих, дуже великих таких. У нас руху нема, щоб були ті бар'єри, тому що нема як рухатись. Навіть пішки по доріжкам, які біля будинків. Навіть пішки. І те, що криші течуть, труби, то ви все знаєте, все у вас написано. Вам вже достатньо приходило звернень. Так ось, що я хочу сказати, я не зупинюся. Вже є звернення в Міністерство розвитку громад України, вже є звернення до облради держадміністрації. Але ж далі я планую піти ще вище. До уповноваженого по правам людини, тому що наші права принижуються. До е, Офісу президента, якщо треба буде. А якщо в Україні не знайдуться люди, які нам допоможуть жити, жити в нормальних людських умовах, я вийду на міжнародний рівень. Я вам це точно обіцяю. Тому що ми достойні жити по-людськи. Не просимо вас розкоші. Ну треба, щоб було те, що повинно бути. А ви це не розумієте. Ну вам тільки можна буде мене фізично зничтожити. Але ж всі будуть знати, хто це зробив, якщо зі мною щось станеться. Так що гарного дня, наша влада броварська. Буду думати, що все буде гаразд. Маю надію. Ви мене почули.
Наш дом був сдан в експлуатацію і отримали ордера ми десятого мая тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Частично в начале якісь ремонти то робились, но капітального ремонту по водоснабженню і отопленню не було.
І ото як здали, ото про них і забули. Зовсім. Ремонти не робляться зовсім. Зовсім ніякі. То, що пишемо до влади, приходить офіційна відповідь: у вас все норм, все в задовільному стані. Приходила, пишуть, приходила комісія, все норм. Яка комісія? Ніде ніхто нікого не бачив. Яка комісія? Е, Київ, е, Бровари, тепловодоенергія, вони тільки рахунки присилають, якщо що, до суду по- подають, якщо заборгованість, а свої послуги вони надають неякісні, скажімо так. Доріжки біля е, будинків – це окреме взагалі питання, це окреме. Зараз по всій Україні йде рух без обмежень. Який рух без обмежень, якщо тут зовсім руху нема? Тут не можна рухатись навіть пішки. Даже пішки. Дитина на, на велосипеді не може проїхати, на самокаті не може. Інвалідний візок то зовсім. Я не пам'ятаю, як прізвище, знаю тільки Володимир Анатолійович. Мені особисто обіцяв, що дорога в червні буде. Хоча б от там, там, де отак от болото. Спочатку привезли це, цегли, накидали, так по бокам, що, ну, щоб ви не, ході, не ходили в чоботях, ходіть по цеглах. Ну, потім приїхали, накидали піску. І на цьому все. Потім подивіться ті труби, які, які над землею. Це теплопостачання, я так розумію. Воно в аварійному стані, воно ржав, ржаве, воно, воно таке, там корозія вже така. Не кажуть, щоб убрати їх. Ніхто не, не буде їх, ну ізолювати їх можна. Зовсім про нас забули, ну зовсім.